Вітаємо усіх зі святом першого дзвоника. Сьогодні усі ліцеїсти зібрались на цьому святі і готові зустріти новий цікавий навчальний рік.
Свято першого дзвоника через вимоги безпеки було поділене на дві частини. Спочатку зібрались учні десятих-одинадцятих класів, а потім аналогічний захід було проведено для молодших наших ліцеїстів.
На всіх етапах ліцейського життя завжди підтримують, допомагають, навчають ліцеїстів висококваліфіковані, досвідчені, мудрі педагоги.
Дорогі друзі, вас вітає директор Дніпропетровського наукового медичного ліцею «Дніпро» Лілія Петрівна Ковальова.
Я вас вітаю, дійсно, ви змінились, ви стали краще, ви стали розумніше. Зверніть увагу, я зараз звертаюсь до десятого А, десятого Б і десятого В класу. Ви перейшли межу і вже старші класи. Це відповідальність, це зразок для інших і це наша база на майбутнє. Тому кожному з вас бажаю успіхів, натхнення і пам'ятати, що єдине, що відрізняє кожного з вас від іншого, це ваші знання, це ваше бажання, це ваше натхнення. Я звертаюсь до одинадцятого А і одинадцятого Б. Час мине швидко, і ви станете історією закладу. Тому я звертаюсь до кожного з вас, запишіть в цю історію найкращі свої сторінки, щоб ми пишались завжди вами.
Лілія Петрівна вручила похвальні листи за високі досягнення в навчанні. А потім була пісня ліцею і танок у виконанні наших учнів та учениць.
І традиційне фотографування на згадку. Зараз запитаємо наших ліцеїстів про їхні плани на майбутнє та на що вони очікують у новому навчальному році.
У мене є багато планів на цей навчальний рік. По-перше, це е, отримати більш гарні оцінки, ніж у минулому році, написати наукову роботу та здобути, можливо, призове місце.
Що ти очікуєш від нового навчального року?
Очікую багато, буду намагатися вижити і міркую, що цей останній рік в науково-медичному ліцеї Дніпро пройде в мене гарно.
Аліса, як тобі взагалі навчання в ліцеї? Чи є в тебе улюблені предмети, на які ти чекала найбільше за все?
Звісно, так, є, обожнюю профільні предмети: хімія, біологія, фізика. Якраз те, що треба для майбутнього медика.
Настя, який в тебе улюблений предмет?
Завжди були два улюблені предмети – це хімія і історія. І через хімію я вступила сюди, і через історію тут залишаюся. Мені подобається, як тут викладають хімію, мені подобається, що тут вона профільна, тобто вона цікава і не поверхнева. А історія мені подобається, ну тому що це історія, як історія можна не подобатися.
Коли я влітку відпочивала, я дуже скучила за Євроклубом, який проводив Артем Євгенович. Наші зустрічі були дуже цікаві і інформативні. Я дізнавалася багато чого нового. Ми вивчали все про Євросоюз, про країни, про їхню культуру, історію.
Женя, чому цікавому ти хочеш навчитися в новому навчальному році?
Ну, я ще не знаю, що буде цікаве, але я впевнений, що я буду брати участь у олімпіадах, я буду брати участь у інших ліцейських активностях та цікавитися своїми улюбленими предметами.
Дівчата, як вам свято першого дзвоника?
Мені все дуже сподобалось. Сподобалась сьогоднішня програма. Я навіть отримала таку мотивацію на навчання.
А мені дуже сподобався гімн ліцею і танець дуже запальний. Вже скучила за ліцеєм і чекаю цей навчальний рік.
А ось і друга частина свята першого дзвоника.
До нас завітав радник голови Дніпропетровської обласної ради Олександр Сергійович Донченко. Він побажав ліцейській громаді успіхів у навчанні та науковій діяльності, творчих злетів і перемог. Науковий медичний ліцей Дніпро цього року приймає у свою родину тридцять три учні у восьмі класи та шістнадцять у дев'яті. Вже тридцять один рік поспіль юні ліцеїсти вперше одягають білі халати, символ гідності майбутньої професії лікаря, та дають клятву ліцеїста.
Ми клятву урочисто сьогодні даємо. За справу з горінням візьмемось. У майбутньому стати справжніми лікарями. Клянемося. І де б ти не був, завжди і скрізь, успіхів у навчанні доб'ємо. Життя рятувати, здолати біду. Клянемось. Традиціям медиків будем вірні, продовжити їх ми беремось. І в цьому сьогодні урочисто ми клянемось. Молодці.
Нехай кожне наше слово, кожна наша дія приносить свій результат.
Отже, дякуємо всім за увагу. З вами була Юлія Мороз. Це був сорок перший випуск ліцейських новин. І всім бажаю гарного та плідного навчального року.